Hallo, das ist ein Flieder. Der Flieder wächst in meinem Garten auch. Це бузок, і він росте в моєму саду теж. До роботи. Partnergespräch, Party organisieren. Організувати вечірку можна будь-яку. Чи це е, колегам по роботі, чи на німецькому курсі, чи це вечірка з дня народження. В принципі, одне ж і те саме. Просто сам собі алгоритм ми зараз для себе складемо. Situation. Ситуація. Ihr Deutschkurs ist nächste Woche zu Ende. Sie möchten eine Party organisieren. Ihre Mitschüler wollen dieses Ereignis feiern, цю подію Ereignis. Besprechen Sie, was, wo, wann. Уже самі was, wo і wann питаннячка можуть там варіюватися, але по суті це є одне ж те саме. Was мається на увазі, що пити, чи дарувати, чи, чи їсти, wo, де святкувати, wann і коли, відповідно, святкувати. Я пропоную усім вам зробити собі чорними буквами ось такий план. Тут, де саме чорними написано спочатку. Вступ, питання, заперечення обов'язково. Ось цей вираз es wäre gut, щось там, щось там zu machen і, і речення з wenn. Якщо ти це зробиш, то я це зроблю, наприклад. І завершення буде у нас класичне, його можна просто, як всі кажуть, завчити. Ich bin damit einverstanden, я з цим згідна, abgemacht, домовились, і bis Samstag чи інший день. Тобто ось таке класичне закінчення. Тепер трішечки поговоримо. Вступ. Що я маю тут на увазі? Вступ – це, як правило, те, чим починаємо ми з ситуації. Ми це побачимо далі. Питання. Я раджу у питанні використати кон'юнктивне оце, ем, модальне дієслово könntest du чи könnten wir могло б бути. Хмаринку я лишила для питального слова. Наприклад, was könntest du kaufen чи wo könnten wir uns treffen і таке інше. В запереченні обов'язково собі поставте за мету вашому співрозмовнику заперечити. Якщо він там щось вам запропонує, чи коли, чи щось купити, то ви скажете Ich bin dagegen, das ist keine gute Idee, і запропонувати свій якийсь варіант. Тепер, es wäre gut, це було б добре, наприклад, там am Samstag, am Nachmittag zu feiern, в суботу після обіду святкувати. І з цим wenn, я вже говорила, якщо ти зробиш те, то зроблю я те. Ось такі речення можна для себе взяти як обов'язкові для цієї партнерської бесіди.
Успіх партнерської бесіди залежить, відповідно, не тільки від вас, а ще й залежить від партнера, який вам там вже попадеться. І я завжди говорю одне, що якщо ви будете все-таки дотримуватися певних таких м, законів, які вимагаються на партнерській бесіді, то ви себе покажете. Тобто ваша задача показати, що ви вмієте ставити правильно питання, що ви знаєте, що таке заперечити, знаєте оці складніші вирази, які треба, і все. Пробуйте думати на цьому іспиті про себе, тому що партнер може попастися сильний, слабкий. Тут не вгадаєш і ніколи не можна наперед якось там спрогнозувати повністю, як я себе поведу на цій бесіді. Питання з вас найперше підійде завжди «Was könnten wir unternehmen?» Що могли би ми підприйняти? Можна взяти machen, робити. Відповідь. Wir könnten Party machen, Musik hören, etwas essen und trinken, uns unterhalten, спілкуватися, розважатися. Друге. Was könnten wir zum Essen und Trinken kaufen? Wir könnten Cola, Bier і називаємо хто ще які хоче напої, und Obst und Süßigkeiten kaufen. Тому що фрукти і солодощі підходять завжди для вечірки. Це легко, купив і все. Was könnten wir als Abschiedsgeschenk machen? Що могли би ми як такий прощальний подарунок зробити? Wir könnten eine Fotokollage als Abschiedsgeschenk machen. Фотоколажа – це таке, знаєте, як це набір фоток різних із курсу. І тоді додати ще Ich schicke dann allen die Fotokollage ans Telefon. Я пошлю всім цей, цей таку набір фоток на телефон. Ось так можемо з вами зробити із питальним словом «was». Коли заговорили про їжу, що купувати, варто зразу ж собі в голові тримати, хто ж це все купить. Wer kauft alles ein? Зразу ж беріть ініціативу на себе і кажіть Ich rufe Thomas ein, er hat ein Auto, wir fahren und kaufen alles ein. Це теж буде вам як плюс.
Друге питаннячко wo, тобто де ми зустрінемося, wo könnten wir uns alle treffen? Даємо варіанти, різні відповіді. Wir könnten uns im Park, in einem Café oder bei mir zu Hause treffen. Was meinst du? І зразу ж кажемо, що ти думаєш. Відповідно, щось скаже наш м, партнер. Наша задача тут згадати про заперечення. І чи вам подобається, чи не подобається, все одно сказати Ich bin dagegen, das ist keine gute Idee. Ich denke, es wäre bei mir zu Hause am besten. Це було би в мене вдома найкраще. Можете ще аргументувати чому. Ich habe viel Platz im Garten. Або ich habe einen großen Garten. Навіть якщо це неправда, ви повинні фантазувати, тому що іспит – це є в більшій мірі фантазія для того, аби показати свою граматику і здатність говорити. Зараз ще обговоримо саме місця проведення паті. Im Park nein. Wenn das Wetter schlecht ist, ist es nicht gut. In einem Café ist nicht schlecht, aber es gibt immer viele Leute dort. Am besten wäre es bei mir zu Hause. Ich habe einen großen Garten. Da gibt's genug Platz. Ось так можна погратися ще про місце саме. Wann? Тепер коли? Wann wäre es am besten, die Party zu machen? Коли було би найкраще вечірку розробити? Відповідь. Es wäre am besten, am Samstagnachmittag Party zu machen. Знову ж таки, вводьте заперечення. Das ist keine gute Idee. Am Samstagnachmittag fahren alle einkaufen. Am besten wäre es am Samstagabend. Oder vielleicht am Sonntagnachmittag. І такі інші варіанти. Не забуваємо ще зменшити уже оцей часовий проміжок у годинки. Um wie viel Uhr sollen alle da sein? І тут можна взяти варіант Ich denke um vierzehn Uhr, чи там Ich denke um zwölf Uhr. Там вже варіанти будь-які. І відповідно, окей, ich schreibe allen eine Nachricht und lade ein. Я напишу всім повідомлення і запрошу.
Oder möchtest du die Einladungen schreiben? А може, хочеш ти написати запрошення? Теж можна таке ще як варіант питання задати. Ну і в кінці na super, abgemacht. Bis Samstag. Ось такий варіант однобокої бесіди партнерської пропоную вам я сьогодні. Hallo. Naja, unser Deutschkurs ist nächste Woche zu Ende. Alle Mitschüler wollten dieses Ereignis feiern. Wir sollten eine Party organisieren. Was meinst du? Hm, was könnten wir unternehmen? Wir könnten Party machen, Musik hören, etwas essen und trinken, uns unterhalten. Was könnten wir zum Essen und Trinken kaufen? Wir könnten Cola, Bier, Obst und Süßigkeiten kaufen. Was könnten wir als Abschiedsgeschenk machen? Wir könnten eine Fotokollage als Abschiedsgeschenk machen. Ich schicke dann allen die Fotokollage ans Telefon. Wer kauft alles ein? Ich rufe Thomas ein, er hat ein Auto, wir fahren und kaufen alles ein. Wo könnten wir uns alle treffen? Wir könnten uns im Park, in einem Café oder bei mir zu Hause treffen. Was meinst du? Im Park nein. Wenn das Wetter schlecht ist, ist es nicht gut. In einem Café ist es nicht schlecht, aber es gibt immer viele Leute dort. Am besten wäre es bei mir zu Hause. Ich habe einen großen Garten, da gibt's genug Platz. Wann wäre es am besten, die Party zu machen? Es wäre am besten am Samstagnachmittag. Das ist keine gute Idee. Am Samstagnachmittag fahren alle einkaufen. Am besten wäre es am Samstagabend oder vielleicht am Sonntagnachmittag. Gut, dann am Samstagnachmittag. Um wie viel Uhr sollen alle da sein? Ich denke um vierzehn Uhr. Okay, ich schreibe allen eine Nachricht und lade ein. Oder möchtest du die Einladungen schreiben? Na super, abgemacht. Bis Samstag.
Приємного вам запам'ятовування. Знаєте, коли е, я дивлюсь відео, і там всі наполягають на тому, щоб ви ставили лайки, писали коментарі, мене це теж деколи дратує. І я розумію, як це, можливо, кожен з вас зараз е, сприйме, але ваші лайки та ваші коментарі сприяють повсюдженню, розповсюдженню мого відео на теренах YouTube. Тому, будь ласка, лайкаємо і коментуємо.